Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і зараз дуже багато мене запитують щодо останніх подій, які відбуваються щодо перетину кордону. Тобто, якщо все ви робите легально, то все у вас буде і добре. На які питання я хочу сьогодні відповісти? Це в першу чергу перетин кордону з Іспанією, якщо ви в іншій країні Є С знаходитесь. Давайте розберемо зараз більш детально, бо дуже багато запитують, що типу вже не хочуть нікого приймати. Нікого, якщо ти переїжджаєш, наприклад, там з Естонії в Іспанію, то все, вже тебе там ніхто не хоче приймати, ніхто тебе не бере, або там в інші якісь країни. Давайте зараз розберемо, що відбувається і взагалі які законодавчі норми є для цього, щоб ви чітко знали е, свої права і права тої країни, де ви знаходитесь. Це дуже важливо в даному питанні. Отже, дивимось далі, ділимось цим відео. Хочу вам подякувати. В минулому відео я вас попросив просто підписатися, бо дуже багато людей дивиться, але не підписані. Ну, якщо ви дивитесь, то підпишіться, і вам буде більше цінної інформації. Якщо ви постійно дивитесь, це вам просто нічого не варто натиснути на цю кнопку, підписатися, і все буде клас. Отже, далі зараз дивимось, буду все пояснювати. Тимчасовий захист є спеціальним механізмом прихистку, який був прийнятий директивою Є С від, від, від березня дві тисячі двадцять другого року, який надає українцям право переміститися в країни Євросоюзу для, для того, щоб втікти від, від війни. Ось для чого цей, ця директива була зроблена, щоб ви не плутали її з, іншою, з іншими директивами. Тому що є ще процедура інтернаціонального захисту. Це звичайне біженство, по якому раніше теж приїжджали наші люди сюди. Але тимчасовий захист надає більше прав. І ось деякі з них зараз вам розкажу. Процедура надає дозволу перебування в Є С аж до трьох років, або поки не закінчиться ця е, війна. Так, також моментальний доступ до основних прав одразу після отримання дозволу, тобто статусу тимчасового захисту. Можливість працевлаштування. Зразу, розумієте, у, у біженців нема такого права. Вони через шість місяців тільки набувають цього права. І, звісно, отримання медичної допомоги і соціальних виплат тощо, відповідно до країни.
Друге, так як директива розповсюджується на всі країни-члени ЄС, українці можуть легально перебувати зі статусом тимчасового захисту в будь-якій країні члені ЄС. Принцип тимчасового захисту передбачає вільний вибір країни, в якій громадянин України бажає скористатися правом тимчасового захисту. Чим це відрізняється від інтернаціонального міжнародного захисту, який був раніше? Ним також користалися наші деякі люди, які подавалися на міжнародний захист. Відрізняється тим, що коли людина перетинала кордон Євросоюзу, вона мала попросити інтернаціональний захист у першій країні перетину Євросоюзу. З тимчасовим захистом не така історія. Ви маєте вільний вибір, вільний вибір країни, в якій ви можете попросити цей захист. Також ви маєте розуміти, що ви можете переміститись протягом дев'яноста днів свого перебування, якщо ну, у вас діє безвіз, в іншу країну, бо у вас є безвіз, ви користаєтесь своїм безвізом, який у вас є по паспорту дев'яносто днів. Тобто ви не будете перебувати нелегально в іншій країні, допоки він у вас діє. Третє. Дуже таке цікаве питання. Багато людей наших хотять, ну, якби скористатися таким моментом, щоб, наприклад, одночасно в двох країнах отримати тимчасовий захист. Тобто в одній країні жити, а в іншій країні, наприклад, отримувати виплати. Ну, це вже, розумієте, це вже така хитрожопість, розумієте? І от якраз в цих моментах вас, до вас може бути пристальне, пристальний погляд. Це не, не є законним. Тобто ця директива передбачає, що якщо ви приїхали в якусь країну, то в цій країні ви маєте і проживати, і інтегруватися, бо вони вам багато надають програм інтеграції, і отримувати відповідно до цього певні соціальні виплати. Зрозуміло. Третє. Кожна країна ЄС сама вирішує, чи дати вам право на повторний тимчасовий захист, чи не надати вам його. Якщо ви, наприклад, у Польщі попросили тимчасовий захист, а потім попросили його в Іспанії, це не вирішує Євросоюз, це вирішує та країна, в яку ви поїхали. Бо, розумієте, дуже багато країн надають документи різні. Тимчасовий захист один, а документи внутрішнього перебування в цій країні, вони різні. Вони не такі, не всі однакові в усіх країнах ЄС. Наприклад, вони відрізняються по правам. І от тому Вам потрібно розуміти, що, наприклад, якщо ви потім захотіли переїхати в іншу країну, це вирішує Міністерство соціальної політики і Міністерство внутрішніх справ іншої країни. Також директива про тимчасовий захист діє у всіх країнах-членах Є С, крім Данії. Вона не застосовується в інших країнах Шенгенської зони. Це Швейцарія, Норвегія, Ліхтенштейн і Ісландія. Зафіксували. Ідемо далі. Отже, стовідсотково те, що Є С гарантує вам, це те, що надання тимчасового захисту в одній з країн-член Євросоюзу, членів Євросоюзу, от про які ми тільки що проговорили, і те, що ви можете вибрати цю країну. З іншими видами біженства не можна було вибрати. Це не так працювало. Але воно не забороняє надання тимчасового захисту громадянам другий раз в іншій країні Євросоюзу. Тобто в директиві я такого не бачу, щоб це було написано, що є заборона. Тобто перетин кордону, наприклад, з Іспанією, якщо ви перебуваєте у Польщі, чи в Естонії, чи в Латвії, чи в Литві, чи в іншій якійсь країні, розумієте, то перетин кордону з Іспанією вони не можуть це заборонити відповідно до цієї директиви. Бо тимчасовий захист, ну по факту, це є дозволом на перебування. Причому тимчасового перебування. І всі ці рішення приймаються на дискреційній основі індивідуальної, індивідуального рішення кожної країни. Тому, якщо ви отримали тимчасовий захист в іншій країні і хочете отримати тепер переїхати в іншу країну, то нема такого, що вам просто візьмуть і заборонять в'їзд. Все залежить від того, які у вас документи, чи можете ви перетнути кордон, і чи ті документи вам дозволяють перетнути. Якщо у вас залишаються якісь питання по переїзду, все, що вам потрібно, задавайте питання, консультуйтеся, запитуйте в чаті, підписуйтесь на канал, там теж багато розбираємо всього. Все, що вам потрібно покроково, можемо скласти ваш план, щоб у вас все сталося добре. Інтегруйтесь і нехай вам щастить.